Викликали поліцію і швидку, а потім вирішили конфлікт самостійно. У Володимирі двоє молодиків посперечалися і почали бійку. Один з них отримав доброго прочухана. Допомогу йому надавали працівники швидкої. На місце прибула поліція, проте потерпілий відмовився писати заяву на свого кривдника.
Правоохоронці виїжджали на місце події, припинили правопорушення, а також встановили усіх учасників інциденту. Як з'ясувалося, один із них отримав тілесні ушкодження. Від написання заяви він відмовився. Цю подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. І наразі триває перевірка.
Безпосередньо, де була бійка, було, було викликано відповідні служби, тобто екстрена медична, поліція. При приїзді бригади було обслужено одного постраждалого. Його, він відмовився від госпіталізації, там легкі пошкодження, забої.